Короткою історією. Коли мені було десь років 17, я вчилась в коледжі, в мене було досить немало друзів. Так, я дуже любила спілкуватися з людьми і, в принципі, часу на самотність в мене не було. Тому що навчання, потім треба... <laughs> Привіт, доця. Потім треба повчити це всі завдання, і подружки в кімнаті в гуртожитку були, ми з ними гуляли туди-сюди. Ну, словом, життя в мене було досить ніби наповнене. Але все ж таки я все одно відчувала самотність. І чому я саме почала розказувати про той час, коли було 17 років, тому що тоді, саме в той час, я відчувала її дуже сильно виражено. У мене були і інші моменти самотності, але саме в 17 років я, коли довкола мене було багато людей, я все одно десь відчувала всередині себе якусь пустоту і розуміла, що ці всі люди, вони не можуть її заповнювати. І кожна людина, мабуть, яка є тут, також має всередині себе цю пустоту. І скільки б нас не було рідних, чи друзів, чи знайомих, чи батьки, чи діти, чи, можливо, просто якісь колеги по роботі, ми все одно маємо цю пустоту всередині себе, і ніхто її не може заповнити. Хоча люди стараються її заповнити, дехто людьми, спілкуванням, дехто роботою, дехто кар'єрою. Кожна людина шукає якийсь спосіб, чим можна вмістити цю порожнечу, що туди можна напхати. Ось. І я була така ж сама. В мене не було, мабуть, вільної хвилини, коли я сиділа вдома і нічого не робила. Я постійно десь гуляла, якщо не гуляла, то вчилася, якщо не вчилася, то просто йшла в місто, щоб бути серед людей, щоб не сидіти самій. І в той момент, коли довкола мене було багато людей, я зрозуміла, що жодна з тих, хто мене оточує, він не може мене якось потішити. Вони мене не розуміють, або я їх не розумію. Наприклад, ще в школі в мене були такі ситуації, коли однолітки ображали інших, і їм було з цього весело. <laughs> І я їх не розуміла, я думаю, ну хіба це смішно? Або було багато інших таких ситуацій.
Але прийшов такий момент, коли я зупинилася і почала переосмислювати своє життя, почала думати, для чого мені це все, для чого ці знайомства щоденні, які ні до чого мене не ведуть, нічого, ніяк мене не укріпляють, не збудовують. Я тільки витрачала свою енергію на людей довкола. І я зупинилась і згадала в дитинстві моменти, в які я переживала велику радість, таку простоту, радість. І зазвичай ця радість в мене була після того, як я спілкувалася з віруючими людьми, після того, як я ходила в церкву, або після того, коли я читала Біблію. І оця пустота, яка була всередині мене, вона наповнювалась. І мене наповнювала така любов, що я хотіла сама з нею ділитися з іншими людьми. І знаєте, зараз також часто буває, ви, мабуть, всі знаєте, що я одружена, в мене є чоловік, я не є самотня, ну, <laughs> як кажуть, що якщо там розлучені чи не одружені, кажуть, ти самотній. Так, ні, ось. І я не самотня, в мене є чоловік, але знаєте, бувають моменти, коли з чоловіком посваримось. Так, таке в нас також буває, <laughs> як, мабуть, в більшості сімей. І тоді приходить самотність. І ти думаєш, ну як, ну це ж найближча мені людина, і от ми не порозумілися, ми не знайшли спільної думки, згоди не знайшли. Але в ці моменти, навіть коли ми з ним посваримось, в мене є Бог, в мене є Ісус. Я можу прийти до Нього, я можу розказати все, всю свою біль, можу йому вилити, можу розказати все, що мене турбує, все, що накопичилось в моєму серці. І знаєте, що найдивовижніше в цьому? Зазвичай після того, коли я приходжу до Ісуса, Ісус дає мені любов свою, і тоді в мене є сили піти помиритись з чоловіком. <laughs> Тоді Бог примножує цю любов мені і допомагає, дає мені людей і дає мені силу, щоб спілкуватись з ними, щоб не бути самотньою. І ще хотіла розказати такий один момент. Я коли почала ходити в церкву, протестантську церкву, бо до того я ходила в католицьку, і, знаєте, на служіннях я дуже мало розуміла. Мене мама з дитинства водила в католицьку церкву, але всі служби Божі, вся літургія, вона постійно повторювалась, однакова, і фактично нічого про Бога я не дізнавалася, окрім того, що кожної неділі читалось. І коли я прийшла в протестантську церкву, я почала задавати людям питання про Бога, я почала сама звертатись до Бога. Тоді в мене з'явилось дуже багато друзів, і церква, ну, тобто люди, які були в цій церкві, вони стали для мене сім'єю, другою моєю сім'єю. І я після того дуже рідко почувала себе самотньою. Коли в мене відбувались якісь трабли в житті, тобто якісь проблеми, коли там в мене в коледжі були проблеми, мені була така ситуація, що сказали, що не підпишуть практику, а якщо не підпишуть практику, то всі роки, які я навчалася, вони недійсні, тобто мені не видадуть диплом. І в такі моменти люди в церкві, вони були поруч зі мною. Я могла прийти до них, і вони молились за мене. І це давало сили, і потім приходило вирішення моїх проблем. Мені підписували практику, <laughs> диплом в мене є, все добре, я не даремно навчалася. <laughs> Ось, і я хочу сказати, що насправді, коли ти приходиш до Ісуса, Ісус дає тобі і людей, і друзів, і дає сили дружити з ними, тому що всяке в житті буває, і буває, що ми люди, і ми не завжди маємо сили, щоб там чи примиритись, або навіть не завжди наші думки співпадають. Якщо мої думки не співпадають з моїм чоловіком думками, ну, що говорити про сторонніх людей. Але Ісус, Він завжди поруч, і до Нього можна завжди звертатися, Йому можна завжди говорити свої болі, свої переживання. І це дивовижно, тому що коли нікого немає поряд, Він завжди поряд. Коли ми з чоловіком посварені, він все одно поряд. <laughs> Тому я вас закликаю і ще закликаю вас дуже сильно, щоб ви турбувались одне про одного, щоб ви старались розуміти одне одного, щоб ми підтримували одне одного. Тому що люди, коли входять в самотність, вони можуть робити погані речі. Тому я вас закликаю спілкуватись, бути дружніми, приходити на кофі-хаус, <laughs> тут також спілкуватись з нами. І на цьому, мабуть, все. <laughs> Гарного вам вечора.